Нас не шокували і не говорили, все почалося. Наш командир батареї наш зібрав і сказав, все, ми виїжджаємо на роботу. Війна – це постійне навчання. От людина щось опанувала, напроти неї зразу протидіє щось інше. Ну, багато людей, мабуть, вже втомилися, і заміна мусить бути. Вони ж на цивільних роботах міняються, йдуть додому, йдуть в відпустки, люди там теж хочуть мінятися. Дитинство дуже таке захмарне, були різні мрії. <laughs> В першому класі хотіли стати священником, ближче старших років юнацтва хотів стати ветеринаром. І <laughs> за випадком долі поїхав я екскурсією в навчальний заклад Національної академії сухопутних військ, і мені сподобалось там. Сподобалось це все, як там виглядає. І так в 11 класі я цілеспрямовано йшов до того, щоб вступити в вищий військовий навчальний заклад. І так я дійшов до того, що закінчив Академію сухопутних військ, місто Львів. Вступ в академію був 2016 рік і закінчення 2021 рік. Після навчання по розподілу я опинився в 19-й ракетній бригаді. І за певний час виїхав до підрозділу, де вже безпосередньо виконував свої функціональні обов'язки. Якщо можна порівняти з академією, це зовсім інакше. Через те, що підрозділ це кулак такий сформований, що десь як сім'я, тобі треба втягнутися, вклинитись, і от в тому тандемі ти починаєш рухатися. Ну, це механізм, який працює налагоджено, і, типу, якщо ти туди попав, ти там нічого не порушиш, ти просто сформують, тебе підправлять, як ти повинен бути, і починаєш працювати. Розміщення нашого підрозділу зазвичай було на сході України. Ну, а відповідно до задач, це вже ми підкориговували, де ми були і де ми працювали, де ми виконували свою роботу. 23-го ми виїхали, відвели нас частково. Ми переночували. Я вам скажу, моя перша ніч в лісі чисто, в чистому все як попало. І 24-го ми вже поїхали на виконання задач. Нас не шокували і не говорили, все почалося. Наш командир батареї наш зібрав і сказав, все, ми виїжджаємо на роботу. Ми речі на плечі і поїхали працювати. Хвилювання було, щоб все вдалося, щоб ми зробили на відмінну нашу роботу. От все. Та якби в любій справі. От за що було хвилювання. Первинна моя офіцерська посада – це начальник обслуги пускової установки. У нас вітчизняний комплекс «Точка У».
на якій ми і працювали. На той час це була максимально ефективна зброя. Це був важкий і довгий кулак України, який вагомий вклад в оборону нашої держави зробив. Ну і робить на даний момент. Зброя, якою ми працювали, предназначена для таких важливих стратегічних цілей ураження. І от ми, скажу, працювали і по аеродромах, і по паливомастильних заводах, по паливомастильних цистернах зберігання, по колонах працювали, працювали по мостах. Різноманітність цілей була дуже велика. Доводилось мало спати, багато працювати, але ми знали, що ми робимо, і ми знали, чого ми там. Цепився зуби, все робиш. Навченість особового складу, відданість його до певної справи, справність техніки, ну і що головне, це управління діями підрозділів. Це стримувало ворога в логістиці. Ну, основний фактор – це якомога зменшити наплив ворога тим чи іншим чином. Тільки виконав завдання, зразу треба їхати. Немає точної відповіді. Ти зробив, і все, колеса крутяться отак. Війна – це постійне навчання. От людина щось опанувала, напроти неї зразу протидіє щось інше. Це завжди. Ну, хтось нападає, хтось обороняється. Ну, завжди крок в крок треба йти з ворогом. Вони вчаться, ми підлаштовуємося. Ми щось вивчили, вони підлаштувалися. Незупинний процес, постійне навчання, постійно модернізація себе, зброї, постійно щось треба нове, щось видумувати. Така ситуація, наприклад, ну, от ми виїжджали, виїжджали, нам зібрали пакунок, і так ми його тримали до останнього, бо не знали, що нас чекає, грубо кажучи. Ну, і дійшов той певний час, що голодні страшно. І бувало таке, що сосиски з цими, з вафлями просто їли, типу, в машині, так всі, наче небагато місця, так дістає там і роздає кожному, так на чотирьох поділились, поїли. От така, типу, братерська любов, я б сказав, щось таке, ну, типу. На мою думку, я виріс, пам'ятаю себе одним таким, <laughs> ну, пам'ятаю себе, ну, хлопець, 21 рік, випуск, ну, а зараз трішки поміняло, старший, досвідченіший став. Однозначно ти запам'ятовуєш, вибираєш для себе вже тепер пріоритети інші, ставиш мету по-іншому, десь розумієш, щось є неважливе, що ти думав в академії, що це ого, а зараз це не ого. Важливе життя і зберегти по максимуму життя військовослужбовців і життя цивільних людей. Багато важкості задає монотонність. Одне і те саме 24/7.
Є час поспав, вдень працюєш, ніч працюєш. Ну, і одне за другим оце коло постійне надоїдає, чесно скажу. В деяких моментах хочеться змін, хочеться змін. Але як приїжджали сюди, розумієш, що ти не розумієш, що тут робиться, і хочеться вертатись до свого підрозділу. Мабуть, треба більше часу на адаптацію при поверненні сюди. Ну, щось воно впливає. Все-таки так, монотонність надоїдає, але ти відриваєшся звідти, приклеюєшся сюди, тут <laughs> все по-іншому якось, і треба їхати назад. І ще можу сказати, що важко. Наприклад, тобі дають там певну кількість днів, ти не встигаєш відійти від того, що ти робив постійно. Приїжджаєш сюди, ти тут певний період часу не встигаєш тут себе вклинити в якусь колію і знов їдеш. Ну, воно і хочеться, да, до близьких, звичайно, але так. Та потрібно закінчення, типу, і щоб люди, ну, зробили, видихнули і якось переналаштовували свою нервову систему на цивільне життя. От що потрібно людям. Були моменти, що ми були і на півночі. Ну, були різні напрямки, і Харківський, і Запорізький, і Донецький. Я закінчив на Донецькому напрямку. Був здійснений ворожий обстріл моєї позиції, внаслідок чого я отримав поранення. Пройшов лікування, реабілітація і вже, в принципі, проходжу службу в пункті постійної дислокації. Так, я маю намір служити. Ну, напевно, вже не буду служити так, як служив до того поранення, але служити буду. Почну з черг біля військкоматів. Ну, кожному треба дати собі відповідь, може, ця черга просто вже закінчилась. Ті стояли в черзі, вони вже <laughs> дійшли до каси і вже служать. Ну, багато людей, мабуть, вже втомилися, і заміна мусить бути. Вони ж на цивільних роботах міняються, йдуть додому, йдуть в відпустки, люди там теж хочуть мінятися. Ну, весь мій шлях, у мене дружина, яка завжди чекає мене вдома, батьки, сестра, є куди вертатися, чекають і дякую їм за підтримку. Ну, основна мрія – це завершення війни. Мені як військовому дуже, чесно, неприємно то, що військові дії торкаються цивільних. Вони і так би торкалися, але не в масштабах цілої країни. Так не повинно бути. Ну, це мене напружує. Це дає таку агресію, яка мотивує тебе працювати постійно. Надіюся, Україна візьме повну реформу, що в військовій справі, що в цивільній справі, що в справі державній. І ми будемо йти до змін, і ми, ну, вийдемо на рівень інший. І Квітуча Україна, про яку завжди хочеться мріяти і в яку хочеться жити. І не хочеться їхати і десь щось шукати краще.